Попробуємо відремонтувати сьогодні такий кран. От він, типу цей флажок не тримається. Значить, розкручуємо, пробуємо, подивимося, що є всередині. Там у нас на шестиграннику. Викрутився, як правило, мав закиснути, це странно. Є ось таке діло. Так, ну це нас поки не інтересує. Є у нас ось така кришка. І тут бачу обломане це тіло. Видно там? Тут так, попадаємо звідти. Тут було трохи цього тіла більше, воно мало куди вкручуватися. Цей флажочок. От він вкручувався, але він не держиться. Ідея яка? Зараз там трошки обезжиримо, почистимо той нальот і таким епоксидним клеєм зробимо тіло. Ну, новий цей бортик, а потім в нього просверлимо свердлом і спробуємо закрутити вже сам цей флажок. Чиститься у нас. Ну, попробував я його трохи почистити. Ще воно не дуже аж так піддається. Але попробую зараз замочити в оцеті. Потім це все обезжиримо. Думаю, що має оцет допомогти. Так, ну достали ми з цієї з уксуса. Прочистило, гарно воно розділо. Чуть-чуть зараз підматуємо, щоб краще, щоб був зацеп лучший. Навірно, вставимо отаку затичку, щоб нам не прийшлось потім свердлити і мудрувати. І вокруг неї вже цим епоксидним обмастимо смолою цією клеєм і будемо пробувати вкручувати. Так, зробимо суміш. В інструкції пише один до одного. Ну, примерно будемо робити один, один до одного.
Кати трошки, щоб воно. Ну, я думаю, воно зараз хватиться. Ну, зараз почекаємо. Може, ще потім другим слоєм зверху піднімемо, ще наростимо трошки вище. Так, ну от, наростили ми тут тіло. Трохи я тепер переживаю, що воно не впиралося. Но зараз ми попробуємо це витягнути все. Це діло. Опа. О, так, откусуємо. Зараз цю ізоленту, мабуть, вона буде проблема виніматися, ми її, мабуть, висунемо. Але перед тим попробуємо, чи вона у нас підходить. О, отлично, все, нічого не буде мішати. Так. А може плоскогубцями зараз попробуємо потягнути. Є таке діло. Чуть-чуть вот тут у нас щось торчить. О, він крепкий. Так, попробуємо, що ми маємо. О, так легенько йде. Угу. Думаю, буде. Якщо що, даже можна паклі легенько мотнути буде. Збираємо, пробуємо. Так, ну, підчистив я. Тут я теж з цієї сторони обкусив так, до рівненького. Пробуємо, збираємо. До кінця. І чекаємо, щоб воно до кінця висохло. Чуть-чуть давай підмотаємо ще паклю зараз. Попробуємо, що воно Чуть пізніше. Значить, тіло у нас появилося. Я накрутив цей палець. В принципі, він накручується і так сидить. Ну, трохи має люфта. Підмотав паклі. Під паклею теж маю. Посадив на такий клей, попробував, теж не очень. Значить, що зараз пробую? Зараз сюди, так і на цю різьбу, заколочую ще раз клей епоксидний і пробую вкрутити його прямо на цей клей посадити. І поки збираю так, попробую, чи воно назад розбереться, звісно, може це варто зразу на крані робити, щоб, бо я не знаю, чи воно відкрутиться, але я думаю, що відкрутиться. Будемо пробувати. Значить, склеїв я зараз, ну, на різьбу прямо наніс туди і посадив на цей епоксидний клей. Ну, вроді би він трошки краще тримається. Я попробував його зараз зірвати, чи воно піде. Вроді би пішло. Тепер збираємо весь кран повністю. Крапку йде, що так? Збираємо весь кран назад і пробуємо так само, садимо на цю ж саму епоксидку і даємо їй повністю висохнути. Буквально на отут, в цьому місці підмотав буквально трошечки фумленти. І зараз його знову сажу на оцей клей і даємо вистигнути. Так, от я його вкрутив, тісненько воно вкрутилось, трошки виступило, даємо висохнути і дивимося. Так, ну що, любі друзі, пройшли у нас доба. Як бачите, флажок у нас висох, немає ні люфту, тримається крепко. Бачите, тут оцей клей виступив, трохи він висох, тримається дуже крепко. Ну, щоб зафіксувати, схема робоча. Тепер цікаво, чи я його розкручу. Ну, давайте наберемо двадцять лайків, і я його попробую розібрати, чи воно піддасться під розборку. Самому навіть цікаво. До побачення.